Всім привіт, народ, з вами Raynor, і це шоста частина мого гайду на отримання ось цього зеленого мотоцикла. Ця частина секрету буде майже повністю проходити в катакомбах Каражану, але перед тим нам треба буде відвідати декількох торговців і купити у них щасливі предмети. Всі вейпоінти і посилання на необхідні предмети я буду залишати у описі під цим відео. Поїхали! Отже, перший торговець, якого нам потрібно буде відвідати, знаходиться ось тут, в Штормвінді, в старому місті, і у нього нам потрібно купити 4 предмета: Old Lucky Coin, Lucky Rat's Tooth, Lucky Charm, здається, і Lucky Shirt. Якщо персонаж, на якому ви робите секрет на Орді, то ви можете просто зайти на персонажа Альянсу, купити ці предмети у цього чувака і передати їх через Warband Bank. Просто купляєте за альянсівського персонажа, закидаєте предмети в Warband Bank, потім заходите на персонажа Орди і забираєте ці предмети із банку. Наступні два щасливих предмета знаходяться у торговця в Дорнагалі. Ось тут. У нього нам потрібно купити ось ці два предмети. На них я також залишу посилання в описі. І далі нам потрібно відправлятися у Dragon Isles, в Valdrakken, а звідти в Ohn'ahra Plains, Timberstep Outpost ось сюди. Тут знаходиться ще один торговець, якого нам потрібно купити щасливу підкову. Ось вона, купляємо її. Обов'язково купіть ці щасливі предмети, вони зекономлять вам багато годин. Отже, тепер нам треба буде активувати декілька машин та вводити в них коди. Але для початку нам потрібно зайти ось в цю кімнату, і її ми можемо відкрити за допомогою Key of Shadows, який ми отримали у попередньому випуску. Тут ми підходимо до цієї тарілки з водою і використовуємо на ній fishing. Звідси нам треба виловити Astral Key. Бам! Я виловив Astral Key з першого разу. У вас, можливо, це станеться не з першого разу, але просто задача виловити Astral Key. Після чого ми відкриваємо за допомогою нього ось цю скриню і отримуємо Starry Eye Goggles. Використовуємо Starry Eye Goggles і відправляємося вписувати коди в машини. Отже, повертаємося до кімнати, де стоїть сам мотоцикл, і з активованими Starry Eye Goggles ми зможемо побачити багато ось таких машин. Можете клікати по будь-яким із ним, і рано чи пізно на деякий клік ви зможете побачити у себе на панелі цифри, або якщо вони не з'явились, то у своїй книжці ви можете знайти скіл з назвою Number Sequences. І він нам знадобиться якраз для того, щоб вводити коди в 9 різних машин і отримувати Pieces of Hate, або шматочки ненависті. Коди в машини ви можете вводити в будь-якому порядку, це не має значення. А я просто покажу те, в якому порядку робив це я, і скажу код до кожної машини. Отже, першою машиною я робив ось цю машину, яка стоїть біля Astral Chest, із якого ми отримали Astral Key. Код для цієї машини 8, 8, 2, 2, 4, 6, 4, 6, Submit.
І після того, як ми успішно ввели код, поруч із ним з'явиться ось така корзинка. Відкриваємо корзинку і отримуємо Piece of Hate. Дивіться уважно, не тикніть випадково на ось ту статуетку чи алтар, що це таке поруч із корзинкою, тому що тоді ви не зможете відкрити цю корзинку. Так, тут далі уважно, я заходжу ось цю кімнату з червоною кнопкою над нею, і тут є такі плити. Ставати на них не можна, як бачите, будьте обережні, не заходьте на ці плити, інакше буде горе. Так, отже, прямо перед кімнатою із цією червоною кнопкою над нею справа є ще одна машина. Код для цієї машини наступний: 1, 0, 6, 3, 8, Submit. Після цього можемо лутати скриню поруч із цією машиною. Наступна зашифрована штука знаходиться зовсім поруч у самій кімнаті із червоною кнопкою над нею. Заходимо сюди, обережненько обходимо ось цю плитку і використовуємо цю штуку. Код для неї наступний: 1, 7, 1, 1, 2, 3, 1, 7, Submit. Після цього прямо поруч із машиною з'явиться ось така дивна штука, юзаємо її і отримуємо наступний Piece of Hate. Далі виходимо із цих кімнат, повертаємо наліво і майже одразу тут буде така примарна машина навпроти цієї статуї у вигляді змії. Кодом до цієї машини буде 5, 6, 6, 1, Submit. Одразу справа від неї бачимо скриню, лутаємо її і йдемо далі по сходам. Проходимо повз оцю статую, і тут буде сейф, на якому стоїть маленька примарна машина. Код до неї буде 5, 2, 2, 3, 3, Submit. Вводимо код і лутаємо ось цей сейф під нею. Ще одна машина стоїть одразу за кутком справа, підходимо до неї, активуємо її і вводимо код 5, 1, 5, 6, 7, Submit. І відкриваємо скриню поруч із нею. Наступна машина знаходиться у кімнаті із мотоциклом, ось тут під стінкою, код до неї 1, 1, 5, Submit. Прямо справа біля неї стоїть скриня, лутаємо її. І ще одна машина знаходиться прямо біля входу в катакомби Каражану. До неї код 1, 9, 0, 1, 9, Submit. Відкриваємо цю скриню і повертаємося у кімнату із мотоциклом. Тут ми можемо обрати будь-яку машину, і що нам потрібно, це ввести комбінацію із будь-якої кількості сімок. Будь-яку кількість сімок вводите, можете пробувати навіть більше або менше, і в якийсь момент вам пощастить. Саме для цього ми і купляли lucky айтеми.
Бо без них ви можете вводити цю різну кількість сімок просто годинами, і машина ніколи не активується. Але коли ви введете код правильно, ви отримаєте останній дев'ятий Piece of Hate, всі машини зникнуть, а над третім алтарем з'явиться кулька, яка стане індикатором того, що ми успішно завершили цей етап секрету. А на цьому ця частина гайда добігла кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Закликаю вас просто зараз піти і закинути пару гривень на ЗСУ. Посилання ви зможете знайти в описі. Якщо ви хочете підтримати цей канал, ви теж зможете знайти посилання, як це зробити, в описі під відео. А якщо ви хочете доєднатися до найактивнішої української гільдії у World of Warcraft, зробити це ви зможете за посиланням, що бачите на екрані або у описі під відео. Всім дякую за перегляд, bye!